Так, я зараз на кухні хочу приготувати дуже смачненький і корисний сніданок і з вами поділюсь рецептиком. Основа в нас будуть кукурудзяні коржі. Ось ви бачите список усіх потрібних інгредієнтів. Консервовану кукурудзу, сир, сіль, перець, яйце. Все гарно перемішуємо до однорідності. Формуємо ось такі коржі і випікаємо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин до золотистої скоринки. Тоді змащуємо крем-сиром і додаємо улюблену начинку. У мене сьогодні багато зелені, авокадо і тунець у власному соці.
Ось такий сьогодні.
Сьогодні в мене оригінальненький сніданочок, дуже-дуже смачний. Раджу спробувати і вам. Дуже корисний, насичує. І після такого сніданку ви точно за годину не захочете їсти, а будете сповнені енергії. Корисний і дуже смачний омлет зі шпинатом та сиром. Обов'язково спробуйте. Він чудово підходить для сніданку або легкого перекусу. Білки відділяємо від жовтків і взбиваємо зі щіпкою солі. До білків додаємо три столові ложки молока. На розігріту сковорідку вливаємо білок, зверху викладаємо нарізаний шпинат і сир феті від торгової марки Лель. Готуємо приблизно одну-дві хвилини. Тоді обережно скручуємо рулет. З одного боку вливаємо жовток, коли він буде готовий, формуємо рулет. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me.